Привіт, друзі! Ми герої чистоти. О, ні, мікроби знову тут. Вони ховаються на ручках, іграшках, навіть на їжі.
Ха-ха-ха.
Але ми не боїмось. У нас є суперсила, мило і вода. Ну, ми всі разом миємо ручки. Пальчики долоньки все гарно миємо. Не забувай, під нігтями там теж ховаються мікроби. двадцять секунд і мікроби тікають.
Рятуйте, ми тікаємо.
Чисті ручки – це здоров'я і суперсила. Чому корисно мити руки? Тепер твоя черга. Як часто ти миєш ручки? Коли треба мити руки? Покажи, як ти це робиш. Мий руки з милом, будь сильним, здоровим і щасливим. До зустрічі!